Для чого ми сьогодні тут збираємося? Ми збираємося задля великої цілі, задля допомоги Збройним силам України. І сьогодні, коли вони боронять кордони нашої країни, ми маємо прикладати максимально зусиль для того, щоб допомагати їм в тилу. Наша місія – це об'єднувати бізнеси з фондами. Цього разу це три благодійні фонди.
Продано за сімдесят п'ять тисяч гривень.
Ми вдячні нашим силам оборони і, власне, ми робимо все можливе для них. Я дякую цьому прекрасному місцю, Олі, резидентам.
Кров – це життя, і вона має бути.
Якраз такі риси характерів жінок і, і їх досягнення ми і відзначаємо своєю премією. За тих жінок, які надзвичайно роблять велике добро сьогодні в воєнний час. І я хочу цю нагороду вручити вам. Вона так і називається «За добро».
Мені приємно. Слава Україні!
Ми усі з вами продовжуємо нашу місію – це підтримувати тих, хто прямо зараз віддає своє життя.
шістдесят тисяч гривень три.
Його здобуті трофеї.
сто тисяч гривень п'ять.
Нам приємно сьогодні долучитися до хорошої справи. Коли Олечка Ткаченко покликала ще й назвала фонди, які будуть розпоряджатися зібраними коштами, у нас сумнівів не було.
Думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.